Переддень Українського дня вчителя, який традиційно відзначається у першу неділю жовтня, в Білгороді-Дністровському відбулися урочисті заходи за участі освітян міста, людей високого покликання, митців, які не просто навчають та виховують, а формують цілісну особистість. Упродовж декількох років через зрозумілі нам обставини педагогічна спільнота Білгорода-Дністровського не мала змоги збиратися великим дружнім колективом. І ось нарешті така зустріч відбулася, тепла та приємна, з посмішками та обіймами, осінніми квітами та заслуженими нагородами. На зустріч з освітянами завітав міський голова Віталій Граждан та секретар міської ради Олександр Скалозуб. У своєму вітальному слові міський голова визначив головні пріоритети роботи влади міста, направлені на забезпечення галузі освіти. Це і доступність освітнього процесу, безпека перебування в закладах освіти, якісне харчування, матеріальне забезпечення, забезпечення гідних умов праці та навчання.
Очень большая, большое желание и очень серьезная задача, конечно же, в это тяжелое время сделать условия труда ваши безопасными, а для наших детей сделать как можно качественнее питание и условия нахождения в школе, и тоже, и, и также то, что касается безопасности. В преддверии вашего праздника я в первую очередь хочу пожелать вам крепкого здоровья, хочу пожелать вам все-таки побыстрее, чтобы настал у нас мир, мы работали в нормальном режиме. Хочу сказать, что берегите себя, берегите своих деток, семьи, это самое главное. С праздником, с наступающим вас! Будьте здоровы, и я думаю, что в таком дружном коллективе мы всех победим.
У святковій атмосфері було вручено ряд відзнак та нагород тим, хто за своїм покликом вміє в дітях побудити радість від творчого вираження до уміння отримувати знання. Мудрі, самовіддані, далекоглядні, сучасні, терплячі, лагідні і водночас суворі, найкращі ж серед кращих були відзначені грамотами Департаменту освіти і науки Одеської обласної військової адміністрації, серед них вчителі, спеціалісти управління освіти. Грамотами міського голови нагороджено майже сорок освітян. Директори шкіл, вчителі, вихователі, помічники вихователів, асистенти вчителів, керівники гуртків, музичні керівники, практичні психологи, тренери-викладачі дитячо-юнацької спортивної школи, кухарі. Педагогічна праця – непроста праця, це значить об'єднати, націлити, зацікавити, направити енергію особистості в правильне русло, аби мрії вихованців збувалися. Саме за таким покликом упродовж багатьох років йшли Гончарова Нелі Фадіївна та Лугачова Надія Павліна, яких було удостоєно пам'ятними адресами міського голови. В цей золотий осінній день напередодні свята своїх колег, усіх причетних до навчання та виховання підростаючого покоління, сердечно вітала виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Олена Принц.
День працівників освіти – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Цього року професійне свято усіх працівників освітньої галузі особливе, опалено війною. Попри все, працівники системи освіти тримають освітній фронт.
Працівник освіти – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Бо саме ми робимо нашу країну сучасною, сильною, розвиненою, а українців гідними, розумними, навченими, людяними. Дякую вам за чесну та важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. Бажаю вам, шановні колеги, успіхів у вашій благородній справі, невичерпної творчої енергії, міцного здоров'я та людської шани і поваги. Упевнена, що ви й надалі докладатиме всіх зусиль задля утвердження заможної, духовно багатої України. Сердечно вас вітаю зі святом працівників освіти.
Вся гордість вчителя у учнях у зростанні посіяного ним насіння. Цього року випускники здавали національний мультипредметний тест. І є ті, хто отримав найвищі двісті балів. І за цими успіхами кропітка праця вчителя, тому і вони удостоєні високих нагород та гучних оплесків від своїх колег. З вітальним словом звернулася голова Білгород-Дністровської міської організації профспілки працівників освіти і науки України Тетяна Оленіченко.
Ви обрали дуже потрібну і почесну професію – це виховання майбутнього нашої держави. Ваша професія заслуговує на слова вдячності і шани. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіху, творчого натхнення, вдячних учнів і батьків і гідної оцінки вашого труда від держави.
Таку необхідну роботу голів профспілки учбових закладів також відзначено грамотами Одеської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Найкращих відзначено нагрудним знаком Центрального комітету. Доброю традицією стало привітання закладів освіти міста з ювілеєм. Для забезпечення організації якісного освітнього процесу, як зазначив сам міський голова Віталій Граждан, органами влади виділяються кошти з місцевого бюджету для придбання освітнього та харчового обладнання. Тому керівникам учбових закладів були вручені відповідні сертифікати на загальну суму більше ніж два мільйони гривень. Гарні, усміхнені, талановиті й нагороджені освітяни гідно відзначили своє професійне свято. Святковий настрій подарували вокалісти студії «Час мріяти» міського центру дитячої творчості та зразковий ансамбль народного танцю «Барвінок». Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.